Україні запрацювала національна програма раннього виявлення хронічних захворювань «Скринінг здоров'я 40+. Як це все працюватиме, чи вже є якась активізація українців, ми розпитаємо у генерального директора медичного сервісу Helsi Євгена Донця, який у нас в студії. Пане Євгене, я вітаю вас.
Вітаю.
Пане Євгене, ну ви знаєте, я вже отримала смс-ку, що ви можете отримати 2000 гривень на скринінг здоров'я. Тобто це вже почався процес?
Дійсно, з 1 січня вже почався процес. Ми поки що не можемо констатувати, що вже хтось отримав послугу, але почалася комунікаційна кампанія. Активно Міністерство охорони здоров'я комунікує про це. У нас в нашому застосунку вже є можливість навіть підписатися на нагадування. Тобто, як тільки ваша черга настане, то вам прийде нагадування. Але ви повинні розуміти, що задля того, щоб уникнути такої дуже швидкої активізації всіх людей, кому це цікаво, то ця послуга буде надаватись поступово, в залежності від того, коли ваш день народження. І будь-яка людина, якій виповнилось 40 років цього року, через 30 днів після свого дня народження отримає ось ті кошти, які можна буде використати саме на цю послугу. Ця послуга є стандартизованою комплексною послугою. Чим вона відрізняється від того, що ви і так можете прийти до сімейного лікаря і отримати якусь діагностику, і багато направлень і послуг насправді все одно по програмі медичних гарантій надаються безкоштовно. В цій історії приймає участь конкретна бригада лікарів, яка надає комплексну послугу, яка називається «Скринінг здоров'я 40+.
Так.
І в цю послугу входить діагностика діабету, в цю послугу входить кардіодіагностика, і в цю послугу входить діагностика ментальних розладів. Протягом години вам будуть проведені всі необхідні дослідження, опитування і так далі, і вам зроблять скерування на аналізи, ви одразу здасте аналізи, і протягом 2 днів за регламентом держави ви повинні отримати вже результати аналізів.